Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Hide and Seek з <laughs> ігри в кальмара. В мене номер чотириста два, ось чотириста тридцять, у цього ось Фредбера нуль двадцять чотири. А як мені запустити гру? А, у нас, походу, йде, е, типа, запуск ось через одну хвилину тридцять секунд. І, якщо чесно, я навіть не знаю, що там буде. Що буде взагалі відбуватись? Ну, скоріш за все, це звичайний Hide and Seek. Обалдеть, тут бігати можна. <laughs> Обалдеть! Тут даже мене ось намалювали. Жесть. Короче, <clears throat> зараз подивимося, що в нас там взагалі буде. Я сподіваюся, що я сховаюсь максимально, максимально хорошо. Але е, все може бути. Ну тут у всіх ось level двадцять один, level одинадцять, level один, одинадцять, два, теж один. Ну, короче, я-моє. Охорона, все як на місці. <laughs> Взагалі не знаю, звідки цей режим взявся і звідки на ньому взялася така велика активність, тому що по факту це, скоріш за все, зовсім недавній режим, і на ньому вже півмільйона активних гравців. Це просто капець, не встать. Ну, окей. У мене, кстати, вже половина першого левела, хоча я не грав ні одну гру. Дивись, скільки вже записаних гравців. Йо-моє, а якщо я звідси вийду? Я все одно записаний в черзі. Хух, слава Богу. Значить, не обов'язково тут стояти. Опа. Опа. Диви, йдуть пацани, ти поняв? Так тихо, тихо, не махай стволами! Постріляли, блін, по нам, ти поняв? І зайшли. Так, пацани, ви там цього не вимахуйтесь, ти знаєш? Я йому тако справа й дати, ж ти вообще в шоці будеш. Ну ладно. У нас в ігрі записалося нормально так чоловік. Кстати, вона розрахована, от, я, як я розумію, на весь цей монітор гравців. Типу, ну дуже багато. Ну окей, у нас loading. Я, якщо чесно, не дивився ні одної, ні одного сезону гри в кальмара, так що я, можливо, буду дуже жорстко тупити. Ну окей. І я не знаю, що мені робити. Так, е- нам надо почекати, значить. Окей. Окей. Що ми тут будемо робити взагалі, я, ну, не знаю, можливо, ми ще й квести паралельно тому, як ховатись будемо, будемо виконувати. Я чорт його знаю. У нас запустило сюди дуже багато народу. І, походу, нам треба почекати опять цих, так сказати, стражів. О! Обалдеть, не встать, ти гониш? Так всі пропускають катсцену, ну я би подивився, я її ще не бачив ні разу. А, ну. Коротше, всі її пропустили. Ну, <laughs> походу, вони вже не перший раз грають. А розробник то старався, робив катсцену, типу, він прийшов нам, коротше, розказав, ви всі гамно. І я такий думаю, ну ладно, буду спати наверху. Так, опа, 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 нам треба туди забігти, походу. Погнали, погнали, погнали. Так, red light, green light. Все, я поняв, я поняв. Зелене світло, красне світло. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Nights Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ух, так, ми їдемо, блін. <laughs> Якось нас, е, так сказати, меншечко стало. Так, ну пішли. А, ми будемо звідси виходити. Ну хорошо. Якщо ти пошевелився на красне світло, ти програв, правильно? Походу, да. Ой-ой-ой. Так диви, я йду, я йду! <laughs> Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так. Окей. Так. Окей, я це поняв, я це понімаю, я це помню. Не рухатись, коли чер- червоне світло. Він мене пошевелив! Він мене тяне! Він мене несе! Ти поняв, мене пристрелили, а він мене несе! Обалдеть! Обалдеть, там пацана валять, ти поняв? Мене несуть просто, боже, дякую. Дякую велике пацану Памкіну, який просто мене несе. Бо я даже не ходжу, поняв? Обалдеть! Який ж він хорош! Якщо він мене щас протягне, я просто буду максимально ряд- радий. Там уже даже пацани пройшли. А хтось ще взагалі на спавні. Обалдеть. Мене щас донесуть до бази просто. Мене донесли! Обалдеть, я пристріляний! Боже, дякую тобі. <laughs> Ти його чого вирубив? <laughs> О, щоб бити. Щоб бити челів, надо цей бабло. А, а на що пісок збирати? Хто, хто розкаже, хто знає, на що? А, все, я поняв, це якраз піском сипати. Диви, воно ще пацана постріляли. А я тоді впав, і мене ще далі стріляли. Фу, жесть. У пацанів лишилося всього-навсього чуть-чуть більше хвилини. Е, Памкін! <laughs> Його зразу вирубили. Ти поняв? Не буянь. Я взагалі бігти не можу. шістдесят секунд лишилося, там пацани ще навіть якісь не подоходили, а я ранений вообще. Я вообще тупо ранений. Жесть, у мене з ноги кров шурує. Там диви, теж пацан пацана до носа. Такс. О, все. Я отхилився, слава Богу, я пройшов. Диви, як нас мало осталось. <coughs> А ми, походу, будемо далі проходити то. А я чотириста другий номер. Цілком можливо, що може виграю ігру. А може й не виграю. Може слився. Так як я вперше взагалі, то я можу і програти. Так, тихо, пацани. Диви. Його розстріляли! Його тупо розстріляли! Він встане хоч після цього, ні? Він зможе встати? А, по мені теж попали. Ні, той, походу, встав. А чорт його знає, я вже не бачу. Так, ладно, заходимо. Фух, ну його в баню. Нас осталося? Ну, все одно багато. п'ятнадцять чоловік, да, з двадцяти трьох. Обалдеть не встать. Диви, ми всі в шерензі просто. Так, ну пацани через центр пройшли. А що тут робити? Фейс-контроль? Фейс-контроль, я не можу пройти! Так. Мене сфоткали. Ти поняв? А наш? Так, ну мені показує, куди йти, окей. Так, окей, проходимо. Е, мене вирубили! І що тут робить? Я вообще зверху появився. Я типа крутий. <laughs> Так, у нас підготовка дев'ять секунд, вісім. Обалдеть не встать. Так, пацани, давайте розбиратися. Завантаження. Опа. Обалдеть, я буду щас вибирати, що я яку печеньку буду вирізати. Це мене штовхає гамнюк. А я не буду вибирати, мені рандомно попадеться. Трикутник. Фух, трикутник проще, слава богу. Обалдеть. А в когось є? Зірочка. Диви, у пацана. <laughs> А, то я щас easy пройду, пацани. Я easy проходжу. Я easy, easy, easy. Все, пройшов.
Хорошо, сто відсотків. Toggle cookie, мені його треба занести чи ні? Що мені з ним робити? У мене ось трикутник в руці. А що далі? <laughs> Я не знаю. Напевно, почекати, поки всі впораються з завданням. Ось Фредбер ще вирізає, диви. А, так у нього тяжко. Я з'їв пряника! Я з'їв свого пряника! <laughs> Що робити? Я пряника з'їв, я програв ігру. Ти зажигалка. А він ще досі вирізає. А в когось усього, диви, розбився пряник. Ну, у мене, по ідеї, все чітко. Хоча корони в мене нема. Так, підготовка. одинадцять секунд. Я получив бейджик, я вижив, да? На, Памкін. <laughs> За те, що ти мене поміг. <laughs> Спасибо. Фух, loading. Ну нічого страшного, що я з'їв пряника. Ні, нічого страшного, диви. А скільки нас ще? тринадцять так само. Нас не стає менше. О, диви, тут можна щось купити. Блоксі кола чи що це? Ой-ой, ні, все, я сховався. А де я? Ого, поки їх там перестрілюють, я тут просто чилю. Хорошо. Я живу. О, так я щось взяв, да? О, беру соду і що це? Та чорт його знає, що це мене штовхнули? Survive. Надо вижити. Він з мечем! А. Ми б'ємося один з одним, пацани, пождіть! Я не буду з вами битись. Я хочу жити. І вдарити пацана не можу. І взагалі я злетів. І хвилина ще осталась, вижити надо. О, ні! Короче, ладно, все, не будем. Я п'ю воду. Я отхилюсь? Да, я отхилився трошки. Так, давай тут постоїм, хай пацки б'ються. Може, хтось помре? Ні, він за мною біжить. Ти ж мені помагав, лисий! Ти ж мені помагав двадцять шість секунд, дай пожить! Я мене вирубили! Я їм не можу, мене з'їдять щас! сімнадцять секунд, дай поживу! Не можу пожити. десять, дев'ять, дай виживу, будь ласка, вісім, сім. Ні, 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 п'ять, чотири, два, один. Я вижив. Фух. Можна поїсти. Ой-ой-ой, все, я поняв, що довіряти нікому нельзя. дванадцять чоловік лишилось. А було то тринадцять, один помер. Так, можна вибрати щось. Hide and seek або... Давай hide and seek. Всі hide and seek вибрали. Памкін шостого левела, він мені помагав, помагав, потім мене рубати хотів. Так, можна заходити. Погнали. Поїхали. Опять фейс-контроль. А, уже фоткать не надо, там уже просто фейс-контроль, я поняв. Ну, погнали. Кудись в друге місце вже йдемо. Жесть. Е, ти виштовхнув! Ідіть в дупу. Опа. Ні-ні-ні, тихо, не стріляй, пацан. Дай мені автомат, я сам рознесу. Я тепер буду вибирати, чи я буду шукати, чи я буду ховатись, правильно? Червона. Що це значить? Що це значить? Я живий останусь червоним. О! <laughs> Я з мечем! Обалдеть, що несеться? І в цього ніж, пожди. А що ж робити мені тут, га? Так, ну цього я не дамажу. Одного треба вбити. Шість чоловік ховається, правильно? Я поняв. Ну хорошо, погнали. Три хвилини є на то. А ти хто? Тікає, диви! Тікає! Ти поняв, да? Я розганяюся, не можу постійно бігати быстро. Обалдеть не встать. Когось ріжуть просто. П'ять чуваків осталось. Так, ну це все охотники. Мені треба вище піднятися, я ж тут уже все пробігав. Давай ще вище. Чисто з Фредбером похожу, я не знаю, ну як, е, якщо я нікого не вб'ю, нічого страшного. В цьому не буде.
Що я нікого не завалю. Я вообще не знаю, де пацани тут. Прикинь, стільки никаються. Обалдеть. Нікого не бачу. шістдесят секунд осталось. Побігли. Когось би знайти? Що за двері? Ключ надо. Це пряник, да? Ай-яй-яй-яй, кого де знайти? Ще когось зарубали, да? Ось пацан. Це просто пацан! То просто був пацан! Він кудись свалив. Ось він. Ось він, да! Рубашу! Рубашу пацана. Він довше бігти може, чув? Я не зміг так бігти, як він. Я помер? Я помер із-за того, що нікого не вбив. Обалдеть. Да уж, народ. Ну, в принципі, грушка дуже непогана. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчіос. Всім удачі, всім пока-пока.